У всій видимості незадовільний результат для Полісся. От ваша оцінка, як ви оціните сьогоднішню гру?
Правильно сказали, незадовільний. Ми прагнемо в кожній грі до перемоги. На жаль, ми сьогодні програли, якщо це коротко. Незадовільний, але по грі вилучення, вже багато сказано. Потім після вилучення не дуже наша такий відрізок п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми, в принципі, гол пропустили, і ще були моменти у них. У них. А потім вирівняли другий тайм. Браво команда за характер, за гру. Повністю переграли в десятьох команду «Рух». Але, на жаль, не забили. Це прикро.
Стосовно червоної карточки, чи згодні ви з рішенням арбітра?
Дивіться, не згоден, звісно, тому що я <laughs> працюю в Поліссі, і це не на нашу користь була картка. Але інше цікаве, тому що тур назад Л Н З грає з Кудрівкою, Ріцелі, він як керує нашими реферіями, суддями, вони спілкуються ж між собою, я думаю, дивляться ці розбіри. Там був такий самий момент, я думаю, навіть більш жорсткіший, ніж зараз. І пан Ріцелі сказав, що це ігровий момент, це не навмисно, це футбол, і це, ну, не, кра... не червона картка. В Л Н З вилучення не було. Правильно? Е, у нас вилучення незрозуміле. Вже перше незрозуміле рішення, ну, послідовність повинна бути, ну, повинна бути правила для всіх однакові, як я розумію, як я бачу розвиток нашого футболу. Е, ще цікавий момент, сорок перша хвилина, Едсон Сарапій. Едсон, ну, те, що я вже не буду казати, що він, ну, порушив правила раз вісім, але не було ні жовтих карток, нічого, ну, це теж цікаво, але це інше. Е, наступає на ногу на голеностоп Едіку, який вже віддав пас. Кров у Едіка на голеностопі, але ВАР міг втрутитися, позвати, якщо це послідовно, якщо для всіх правила однакові, але цього теж не було. Тому, як сказати, згоден я не згоден. Якщо це червона картка, добре, тоді повинна бути червона картка і з Л Н З, і з моментом Едсон Сарапій, якщо це червона, це червона. Якщо ні, тоді ні. Тому, звісно, я не згоден, тому що це, це повпливало на гру. Але кажу за, за команду, всі в цілому, і лавка, і всі, як вони всі переживали, як вони билися, який характер проявили. Я ж кажу, повністю переграли Рух в другому таймі, але, на жаль, результат не здобули.
От команда саме оговталася після червоної картки саме після першого пропущеного голу, чи все ж таки вони намагалися оговтатися ще до нього, на вашу думку?
На мою думку, що це засмучує трошки, це відрізок після вилучення і до гола.
Якось ми трошки розгубились там з лівого флангу. Це засмучує, тому що, в принципі, в низькому блоці нічого не змінилось. У нас чотири чотири один, ми стали грати, але, ну, дійсно були проблеми там зліва. Вривання, і цей гол, і, на жаль. Потім після голу вирівняли і корективи внесли в перерві. І другий тайм був за нами повністю.
А остання буде це кадрова ситуація, тому що сьогодні таке враження було, що Крушинський попросив заміну, тому що тримався за задню поверхню стегна. І чи можете ви привідкрити занавісу, що саме сталося з Велетнем, яким чином він травмувався?
У Велетня, на жаль, дуже серйозна травма. Він пропустить мінімум чотири, а то і шість місяців. У нього там і перелом, і зв'язки порвані, і там, ну, не буду прям термінами медичними розказувати, але дуже серйозно, це дуже прикро, це дуже велика втрата для нас. Хотіли подарувати йому для настрою перемогу, але, на жаль, не вдалося. Ми йому бажаємо най, най, найшвидшого відновлення, щоб він був сильний, і це, це футбол. Це теж треба проходити в кар'єрі. На жаль, хотілося, щоб ні у кого травм не було, але це футбол. В, в такому моменті на тренуванні просто, ну, ніхто його не чіпав, ніхто його не бив, але от таке, таке трапляється, на жаль. По Крушинському, да, він щось там була, була задня, трошки його і поберегли, і була вже це така заміна, в принципі, ми її планували. Але, ну, все, все добре з Крушинським. І, ну і все, яка кадрова ще ситуація. Е, Андрієвський пропускає гру з Карпатами. І так, в принципі, у нас ніхто, хто мав три, три жовті, ніхто не... Як, ну, я так думаю.